Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі. Щиро вітаємо вас, шановне товариство. До вашої уваги друга, заключна частина передачі «Говорить Івано-Франківськ» за участю докторанта Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігоря Коваля, автор і ведучий Богдан Кучер. Пане Ігоре, щиро вітаю вас в нашій студії, у другій нашій телерадіопрограмі. Отже, ми завершили Ярославом Пастернаком дослідження підземного архіву України. І йдемо далі. І я не можу ніяк втриматися, десь я то собі занотував, справді, так, є таке питання. Тобі доля, до речі, судилася бути поруч з такими видатними церковними діячами України, причому різних конфесій. Скажу, патріарх Української автокефальної православної церкви Мстислав, патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філаретом, патріархом Української греко-католицької церкви Іваном Любачівським, Любомиром Гузаром, знову ж таки владиками Софроном Дмитерком і Софроном Мудрим. Що ж для тебе стало, от, власне, це навчання, так би мовити, духовне навчання тих осіб, які були поруч? Чи це має якесь персональне значення особисто для тебе у визначенні своєї роботи, свого ставлення, своєї, свого відношення до людей, до праці, до землі, до сім'ї, до родини?
Звичайно, що перебування з такими людьми, воно вимагає від тебе осмислення їхньої сутності і намагання бути близьким, подібним на тих людей. Пам'ятаєш, як спокійно, не пишно, а гарно сказав покійний Любомир Гузар, коли він казав, я все життя хотів бути людиною, нормальною людиною, бо правдивих людей дуже мало є на світі.
Людина. Дуже мало.
І я вчився в тих людей людськості. І от перелік тих особистостей, які вже відійшли в потойбічні світи, перелік їх спілкування з ними мав різні причини. Ну, наприклад, на зорі українського відродження Коли в нас були і в нашому Прикарпатському краї такі нерозумні кроки та братовбивча, ну не до вбивств не доходило, але я був тоді депутат, духовне вбивство, справедливо.
Духовне вбивство. Духовне, так, звичайно.
Я був депутат обласної ради, і майже на кожному сесійному засіданні ті конфлікти між греко-католиками і православними. І от коли приїжджає легенда української церковної історії Мстислав, а в Галичі його не пускають в церкву. Людину, яку найближча до Бога, її забороняють молитися в храмі в Галичі. І простенькі жінки в Крилосі зрозуміли, хто приїхав, відкрили йому Крилоську Успенську церкву, де він вільно помолився. І коли я йому вів екскурсію, він так тихенько каже до мене: нате вам на наш молитовний спомин такі дарунки, я їх донині бережу, але пам'ятайте, що то Ярослав Пастернак, про якого говорили, то мій колега дуже добрий, мене то дуже зворушило. Ну, наприклад, з патріархом Філаретом я часто їжджу на конференції в Київ «Православ'я в Україні», бо там розглядаються проблеми біблійної церковної археології. І тому мене запрошують і слухають. То я мав щастя подарувати чудотворну крилоську ікону Божої Матері, і він з її великою вдячністю і любов'ю прийняв. Ну, наприклад, кардинал Любачівський, коли приїжджав до нас в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, то я, щоб привернути увагу до проблеми збереження церкви святого Пантелеймона, попросив владику Софрона Дмитерка, попросив владику Павла Василика, аби вони якось організували програму його перебування так, щоб він був в Галичі. А це були люди такого взірця, які вміли слухати і вміли приймати рішення. І от е, кардинал Любомир Гузар приїжджає до церкви святого Пантелеймона. Для того ми придумали перший дитячий фестиваль «Український ремесел і мистецтво», і він справді вдався, бо мені дуже допомогла Віра Михайлівна Парипа, гарний організатор, яка зібрала всю область найкращі колективи. Але от коли зайшов е, глава нашої церкви в храм, і храм обідраний, обшарпаний, це застало задуматися багатьох. І от е, академік світлої пам'яті Іван Могитич поклав на вівтар своє життя, але врятував своєю творчістю, своїм розумом. І цей храм сьогодні дійсно як перлина сяє на березі річки, на березі річки Дністер. Ну або е, зустріч з кардиналом Любомиром Гузаром. Пізно вечором я лежу в лікарні, і мені дзвонять, що ти завтра маєш на конференції виступити в присутності кардинала е, Гузара. Я шість годин мотався, думав, Чи мені в лікарні лишатися? Ну, але думаю, серце, я його вже знищив, то мала надія, щоб... А при кардиналі я виступати більше не буду. І я тоді втік з лікарні, цілу ніч готував виступ. Кажуть, що був дуже сумбурний, бо я про долю корони Данила Галицького виступав. Але кардинал мені посміхався. Тобто то була така вдячність, але я не знав, що потім ще шість разів я буду мати з ним спілкування і буду мати нагороду від нього. Тому зустрічі з цими людьми то є світла пам'ять, то є Божий дар, бо то не кожному дано бути з ними.
Абсолютно правильно. І я думаю, Ігор, що ти щасливий в Бога і, власне, не стільки там щасливий поміж людьми, бо завжди твоя праця то є важка праця, то є труд, то є, як кажуть, закотив рукава і працюєш. Вже майже двадцять років ти в, в Прикарпатському нашому національному університеті імені Василя Стефаника. Власне, що для тебе цей період, цей час і загалом наука, наша освіта, вірніше, і, та зрештою і наука також, наука і освіта Івано-Франківщини, що вони для тебе значать?
Ну, мені так ще суджено, що я майже у всіх ділянках освіти працював. Від низової ланки і до вищої освіти, причому в всіх трьох богословських академіях я викладав біблійну археологію, але я виокремлюю ту сторінку в мою працю в Прикарпатському національному університеті. Наш навчальний заклад переживає сьогодні не найлегші часи, але його колектив, завдяки таким одержимим людям, він не шукає виходу. І за будь-яких обставин Прикарпатський університет – це була кузня першокласних науковців. У нас була надзвичайно і залишається потужна філологічна галузь, бо її презентували такі люди, як професор Ковалик, нині Василь Грещук, Степан Хороб, Роман Піхманець, Степан Пушик. Це надзвичайна школа. У нас дуже гарна історична школа, починаючи від патріарха Володимира Грабовецького, оця лінія Микола Васильович Когутяк, яку, який доблесно провів, і зараз молоде покоління істориків, я маю на увазі Мирослав Волощук, Андрій Стасюк. Тому Прикарпатський університет – це є школа першокласних вчених, але в тій школі є ще дуже гарні менеджери. Я маю на увазі такі керівники підрозділів, як Ярослав Теодорович Белиця, цілий ряд інших деканів, проректорів, ну, блаженної пам'яті Василишин, це людина, яка, на якій трималася. І завжди були перші особи дуже цікаві, і професор академік Кононенко, і Богдан Константинович Остафійчук. Тому е, я дивлюся як честь у своїй долі, і я коли кажу, на конференціях мене представляють, що я з Франківська, що я з Прикарпатського університету, то це вже є сигнал до аплодисментів.
Ось тут є книга, і вона не одна така книга, Ярослав Пастернак, дослідник старожитностей України, Ігор Коваль, Іван Миронюк. І я знаю, що, пане Ігоре, колись пригадую собі, ви з паном Іваном були в нас і в студії. Як доля звела з проректором паном Іваном Миронюком, і у вас є спільні роботи? І як це все почалося, і що з цього вийшло?
То, Богдане, також трагі весела історія, бо на пару годин я лишився без роботи. То були в дні помаранчевої революції, а ти знаєш, як тоді мінялися держадміністрації, і коли і люди мінялися, і от вже прийшов новий начальник управління освіти і каже до мене, що нам двом буде з тобою затісно.
І люди мінялися.
Тобто я на пару годин лишився без роботи, але в той вечір в мене була в Інституті мистецтв презентація книжки про Михайла Павловича Фіголя, яку я написав тоді, якраз на ту пору. І от на цю презентацію прийшов щойно призначений проректор з наукової роботи Іван Миронюк, який, послухавши мій виступ і мою презентацію, він пішов до ректора університету, і на другий ранок я вже мав повну ставку, тобто мої проблеми були подолані. Я, як українець, вирішив якось віддячити Івану Федоровичу, а він каже, я настільки людина заможна, що мені від тебе не треба ніякої...
Не є потребою.
Зроби мені тільки екскурсію. І я зробив йому на вісім годин екскурсію, а він фотографував. Дружина його уважно слухала, а він фотографував. І коли я побачив його ці всі фотографії, я кажу, у мене готовий текст. Давайте зробимо книжку. І е, ці фотографії були готові. І на той момент Богдан Костянтинович Остафійчук профінансував, і з'явилася наша перша книжка. Пам'ятаєш, Богдане, є такі гарні слова в поета, Богдан, поета Павличка. Він сказав, він їх присвятив ректору Лазаренку у Львові. І вони починаються, що прийшов один за триста літ правдивий ректор у мою святиню. То якщо говорити про проректорів з наукової роботи, то за ті роки, які я пам'ятаю, прийшов правдивий ректор з, з наукової роботи, і цим проректором був Іван Федорович Миронюк. І я вдячний за співпрацю, яка нас поєднала. А з нього, з хіміка, зробила щирого історика, археолога і краєзнавця.
Справді так. Ну і книга достойна, дуже вартісна книга і мудра книга. Одна із наступних ваших книг є, має досить таку претензійну, як на мою думку, назву. Це «Євангелист Лука з княжого Галича». Про кого ця книга?
Вона також має незвичайна, незвичайна її доля. От цю книгу Іван Федорович приніс на захист дисертації, бо він є член вченої ради, в нас спеціалізована рада по захисту фізика, хімія, і був зі Львова професор Котлярчук.
І він каже: Богдане, я хочу тобі подарувати свою книжку, а то його я колегу питаюся, а що далі будете писати? Він каже, є такий дослідник Ярослав Хмілєвський, який також закінчив своє життя за океаном, але в Сполучених Штатах Америки. Він є автором книги «Княжий Галич», але всі фонди знищені, бо радянська система не любила цих людей, які полишили ніби добро тут в Радянському Союзі. Так. А він каже, назви прізвище. Каже, Ярослав Хмілєвський, ну то то мій рідний вуйко. Ну це таке трапляється тільки в казках. І каже, через три місяці приїде його дочка. І вона справді приїхала сюди відвідати родину. І коли відбулася наша зустріч, вона мені передала весь батьківський архів. А знаєте, чому я назвав її Євангелист Лука, про її тата? Він був мученик, її тато. Він так само, як Євангелист Лука, за Христову науку перетерпів, переніс терпіння. Так само Ярослав Хмілєвський в роки визвольних змагань тричі реально на нього чекала смерть. Як Євангелист Лука, він був першокласний історик. Тому що він не тільки написав «Княжий Галич», а за рубежем виходив такий журнал «Лікарський вісник». І майже в кожному номері є публікації з історії української і світової медицини. А ти пам'ятаєш, що Лука – це був ще перший іконограф. За заповітом Божої Матері він виконав її портрет, а потім повторив ще сімдесят разів портрети. То з'ясувалося, що Хмелевський ще й володів талантом художника. І от що найприємніше, що в Крилосі відбулася презентація в час другого приїзду Марії Хмелевської. І коли вона сказала мешканцям Крилоса, а то дуже славне село, там людей не треба вчити традиції, вони там навчені, там вміють любити свою батьківщину, маленьку, велику. І коли вона сказала, що тато подарував їй книжку, яка вийшла в Чикаго в п'ятдесят дев'ятому році, і було написано «Не зрадь, дитино, мови рідної». І вона щирою українською мовою почала звертатися до своїх земляків. Ну, за такі хвилини варто жити і варто працювати.
Так справді, варто жити, варто працювати. А ми сьогодні працюємо у студії, у телерадіопрограмі «Говорить Івано-Франківський», докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Коваль є гостем студії, є моїм гостем, мій давній добрий колега, побратим, можу найбільше сказати. І, пане Ігоре, книги. Чи то є проблема? Що можна сказати сьогодні про видавництво як таке? Це я знаю, що кожного разу, коли десь ми зустрічалися похапцем так на вулиці, ти завжди кудись біг. Куди? Збирати гроші на книгу, на одну, на другу, на третю. Це є проблема. Кого б ти міг виокремити? Адже ці книги, ти вже сказав окремим штрихом про тих людей, які допомагали, а ще?
Така сама багата наша земля тими людьми, які вміють писати книги, така сама багата наша земля і людьми, які вміють поцінувати книги, які вміють не боятися бути бідним українцем, а багатим українцем, і знають, куди вкласти. І в моїй долі були різні меценати. Ну, перша книжка вийшла завдяки спонсорській допомозі Анатолія Васильовича Попадюка, який дав дуже значну суму, і я йому вдячний. Я особливі теплі слова подяки в ті світи віднадсилаю Михайлу Васильовичу Вишиванюку. Він, ну, свого роду якийсь там батьківське таке почуття до мене леліяв, і він мені профінансував шість книг. Як вони фінансувалися, то можна ці діалоги наші тлумачити дуже по-різному, але результат завжди був позитивний. Або Галина Васильівна Карп, вона вміла зрозуміти людей. Ну от навіть зараз, коли я писав книжку про Вітольда Вітольдовича Авліха, то мені допоміг директор Бурштинської ДРЕС, і наскільки я знаю, що він це своєї власної кишені дав, так мені сказали. Але коли була презентація в його рідному селі Бовшеві, то він при всіх односельчанах, бо був, було велике християнське свято, стрітення, і при, після церкви священник привів всіх е, на презентацію. І я розказав про археологічний Бовшів, і він при всіх селянах заявив, що якщо Коваль напише йому книжку про археологічний Бовшів, я профінансую. І він виконав ту свою волю. Тому ми, я завершую її, і книжка про археологічний Бовшів дуже скоро буде.
І ти зараз працюєш над тим. Я бачу, Ігоре, тобі талановито таланить на добрих і щирих людей. Ну, в нашому, в нашій долі зустрічалися різні люди, але і добрих було, здається, більша переважність. І є більша переважність людей, справді.
Так, от недавно я ще шукав одного спонсора, знайшов його, це директор Укртрансгаз Михайло Петрович Лінчевський. Людина, яка вийшла дуже малесенького села Сапогова, і коли я був в його кабінеті, він дуже великим розумінням віднісся до того, що треба книжку про його рідне село, але я дуже велику мудрість в того чоловіка впізнав. Коли він хотів татові викопати криницю, тато каже, мені не треба, я вже буду допивати ту воду, яку я пив ціле життя, та побудуй для мого села церкву. І він виконав татів заповіт. І він мені на прощання подарував книжку «Хто є хто» в газовій промисловості. Я їхав поїздом, то було на зелені свята, такий, знаєш, гарний святковий настрій, і перегортаю сторінка за сторінкою вихідці виключно з Івано-Франківської області. Оця кузня Євстахія Івановича Крижанівського, вона витворює такий матеріал фахівців, І воно показує, що наша земля багата тими самородками. Вони всю галу, і треба йти до них, просити, переконувати, доказувати, а хто стукає, тому відкриють.
Справді, хто стукає, тому відкривають. І ми йдемо далі, бо спливає час нашої телерадіопрограми. Я про ще одну книгу з Іваном Миронюком. Це «Сучасна археологія Галича і Галицької землі». Ви не шкодуєте, що її писали, адже стріл у ваш бік було чимало.
Так, ми в цій книзі порушили дуже незвичну тему, і, наскільки я знаю, в Україні таку тему ніхто собі не дозволив піднімати. Але е, якщо є, наприклад, явище наркоманія і не вголос не трубіти, що є біда, якщо є проституція і, не, і є біда, казати, що її немає, ну тоді обманювати суспільство. Є таке явище, як любительська археологія. Я не буду казати чорна археологія, тому що серед них є різні люди. Деякі держава змусила, деякі держава змусила до того ремесла, але коли я довідався, що є велетенський е, запас в інформаційному просторі про різні речі, які були знайдені в давньому Галичі, я їх протягом десяти років зібрав докупи, і от з'явилася просто хрестоматія з археології давнього Галича. Тому в нас є на Україні поки що нерозуміння. З-за кордону приїжджають німці, ти навіть щойно бачив, був професор з Німеччини, приїжджають поляки, навіть у Англії, беруть, купують цю книжку, і вона має шалений успіх там. Тут поки що до мене відносяться з пересторогою. Але я вперто роблю свою справу. Це для майбутніх поколінь буде надійне джерело.
І в довершення, я знаю, що буквально цими днями, цими днями ми на початку його згадали, Василь Геленчак. Зараз йдеться про фільм про Михайла Фіголя, вихідця з Криго, з Крилоса, так? І, звичайно, що в тебе, ну, власне, здається, не одна книга про Михайла Фіголя, чи наскільки.
Так.
І Вітольд Ауліх. От, власне, ми ще її сьогодні бачили тільки отут, так, а ми, мені б хотілося, щоб ти трошки вповів, власне, про твої, так би мовити, теперішні вже роботи. Про сапогів ти сказав, про Бовшів сказав, але є готові і книги, які ще дихають свіжою, здається, фарбою.
Так. Ну, я трошки сказав про Вітольда Ауліха і книгу.
Так, на початку, в першій частині.
Так. Але якщо говорити про Михайла Павловича, то ну, це був мій обов'язок. Я цього чоловіка знав дуже багато років.
Ця людина була правдива гордість Прикарпатського університету, фундатор художньо-графічного факультету, фундатор Інституту мистецтв, різних кафедр. Це людина, яка мала свою лінію мистецтва, мистецтвознавстві. Це людина, яка любила Галич, і та любов втілювалася в реалістичні проекти. І тому я мусив віддати йому данину, і тому народилися ці книги. Отже, за цими книгами мистецтвознавець Василь Ленчак будує зараз канву свого нового фільму.
Е, отже, зараз навчання в тебе в докторантурі. Е, чи не збираєшся ти, власне, робити захист дисертації, на основі чого, яка тема? І, як каже Степан Григорович Пушик, а що там далі? Коли сягнем своїх верхів, ген там на перевалі, ми запитаємо синів, скажіть, сини, а що там далі? Отже, що там далі у докторанта Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігоря Коваля?
Ти знаєш, Богдане, що в мене зовсім непросте життя, воно дуже цікаве, але дуже динамічне, таке саме, як та вся наша епоха з тими перепадами.
Проти вітру орлами ми з тобою йшли у Галичі і заходили там, де веселка воду п'є. Так?
Так, і от довіра нинішнього ректора університету Ігоря Євгеновича Цепенди, який був сам ініціатором. Я зрозумів, що хтось за мене говорив, але говорили щиро, так, не кулуарно. І коли Ігор Євгенович мені довірив докторантуру, бо то є великі гроші держава дає на тебе, то я маю чесно виконати ту працю, я її виконую, ту роботу, а робота з одного боку ніби легка, тому що тут чоловік займався сорок років проблемою Галича, але з другого боку складна, тому що я маю сказати, що собою являв Галич в внутрідержавному контексті, в суспільно-політичному плані, господарсько-економічному, культурно-релігійному. Я маю показати, що він являв собою на міжнародній арені, чому він постав е, на тій платформі історичній, бо там різні культури, і що таке Галич для майбутніх поколінь. І тут зовсім непросто. Хоча уявляй собі, який великий Галич, яка його могутня історія, а до нинішнього дня нема жодної ні кандидатської, ні докторської дисертації, яка була присвячена проблемі давнього Галича. Тому от і всі виклики мене чекають е, при захисті роботи. Але е, я одне гарантую, що я цю роботу виконую чесно. Е, чесно.
Залишається тобі цього і побажати, Ігорку.
Дякую.
Побажати здоров'я тобі, сім'ї твоїй, дітям твоїм.
Дай Боже тобі тої величної праці. Я розумію, наскільки це важливо для тебе. Справді переходимо в цьому житті нелегкі дороги, шляхи, але це вже наші шляхи, і це твій шлях. Ти його вибрав, але він є недаремний, тому що результат твої книги, твої, твій розум, твоя участь у цьому суспільному житті і твоя ковалева неповторність, буду казати так. З тобою завжди цікаво, тому дай Боже тобі здоров'я. А скажу нашим телеглядачам і радіослухачам, якщо у вас виникли якісь запитання до пана Ігоря Коваля, то надсилайте свої листи, зрештою, до мене, Т Р К «Карпати», вулиця Січових Стрільців, тридцять А, Богдану Кучеру або Ігорю Ковалю. Я думаю, що сьогодні було цікаво. Ми говорили про історію, ми говорили про нас, ми говорили про Україну. Тому дай Боже нам усім здоров'я і на все вам добре. Тисну вам, пане Ігоре, руку і з Богом у добру годину. Телеоператор Дмитро Самарський. Дякуємо тобі, Дмитре, що ти, я думаю, було цікаво. Ну, бачиш, киває телеоператор головою, значить, було цікаво. Йому цікаво, тому що він до нас приїхав з Ровеньок Луганської області, і про Галич йому почути також цікаво.
Ми його запросимо туди, поводимо.
І екскурсію йому організуємо разом з сім'єю, з родиною, так? А можливо, навіть, навіть наше Т Р К «Карпати», у нас трошки вже більше, візьмемо і поїдемо на якийсь гарний, красивий день, поїдемо до, до, до давнього Галича.
По всіх об'єктах я, я готовий віддати себе в руки.
Все. Ти сказав, все сказав на люди. Значить, тепер ти вже не відіпрешся, дорогий друже. Е, тому з Богом, у добру годину, будьте здорові. Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.